Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Донецький Шахтар зустрінеться з бельгійським Антверпеном у Лізі чемпіонів. Навіть нічия у цій зустрічі гарантує гірникам єврокубкову весну. Втім, амбіції у донечан значно більші, ніж просто плей-офф Ліги Європи. Чи зуміє Шахтар поборотися за місце в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів? Останні новини перед матчем Шахтар Антверпен та коментарі учасників гри напередодні дивіться в нашому випуску. Ви ж, друзі, не забувайте давати спорту себе підтримати. Залишайтеся всередині гри разом з Favbet. На новачків очікує бонус до 10 тисяч гривень. Усі деталі у закріпленому коментарі під цим відео.
What I think about in general about the team Antwerpen, it's a great achievement.
З Марко Ван Боммелем Антверпен досяг чудового результату. Команда здобула трофей і вперше за багато років стала чемпіоном.
They became champion last year, and they won prizes.
Це нелегко зробити, це велике досягнення. Повага йому, його команді та клубу Антверпен.
So it's not easy to win prizes. It's a great achievement from them.
Вони сильні суперники.
All compliments to him and to his team and Club Antwerpen.
Я знаю, що початок цього сезону для них склався не дуже добре, але іноді це лише такий невдалий момент, який може статися.
And they're tough opponent to play against.
Я думаю, він дуже хороший тренер, і він це вже показав.
I know they haven't started so great this season.
Його команду не просто обіграти.
Дуже хороша команда, яка грає в комбінаційний футбол, грає вперед, більш атакує за спиною пространство, більш грає через середину. Дуже хороші гравці в атаці і також в захисті. Знаємо їхні слабі сторони і будемо ще підготовлювати, так сказати, нашу атаку, нашу команду до завтрашньої гри і, надіюсь, підійдемо до цієї гри з максимальним настроєм, бо ми всі розуміємо, що потрібна тільки перемога.
Після перемоги над Барселоною Шахтар невдало провів наступні матчі в чемпіонаті України. Поразка від Дніпра 1 та нічия з Поліссям. Маріно Пушич прокоментував, у якій формі зараз знаходиться його команда.
It's actually very simple <clears throat> because every game has its own story.
Кожна гра має свою історію, це перше. Кожен турнір має свою енергію та свою мету.
That's the first one.
Для мене і для команди це важливо.
Every competition has their own energy and own way of going.
Маємо нічию і поразку в цих іграх, але ми могли б легко перемогти в обох випадках, якщо б завершували всі наші атаки та реалізовували всі моменти.
It's for me very important and for our team. Also these games we draw in one time we lost.
Іноді, якщо цього не робити, то можеш отримати нічию або програти.
Is that in both games we have win defeat
Для мене це все частина гри. Більш важливим є те, як саме ми грали. А ми дуже добре грали, особливо в останній зустрічі, створили багато гольових моментів.
finish all our attacks, all our chances, etc., etc. And sometimes if you don't do it, you can draw or win or lose the game.
Інколи трохи бракувало удачі, аби вчасно реалізувати один з моментів, змінити перебіг гри і перемогти.
For me, it's all part of the game.
Я не вдоволений результатом, але сподобалася саме наша гра і те, що ми змогли показати.
Most important for us is the way we play.
У грі з Поліссям ми не скористалися нашими шансами.
Both teams especially the last attack, created a lot of chances.
Знаєте, іноді футбол такий. Я задоволений тим, як ми зіграли, скільки нагод створили.
Sometimes you need some little luck to finish one of your chances on time.
Ми не завершували наші атаки, тому отримали нічию. Але це була непогана нічия.
That sometimes football is like that.
Фінальний результат нам не сподобався, але те, як ми грали, скільки моментів створили, це було дуже добре.
Like I said, I was very happy the way we played and how many chances we created. It was very, very good from our side.
Іноді просто необхідно реалізувати один такий момент, щоби потім забити навіть більше голів.
But we didn't finalize and then we got draw. So not every draw result is
Багато чого обговорювалось після цієї гри. Як для мене основним є те, як ми грали.
draw result. It was a good way draw result.
У кожній грі є своя енергія, своя особливість.
We were not happy about that final result, but the way we played and how we created chances, it was very good.
Ми завжди намагаємося знайти спосіб перемогти, але за власною стратегією. Погано, коли зовсім нічого не створюєш, а ми створили багато.
So sometimes you need to realize that moment and to maybe probably after that you score 2-3 more goals.
Ми разів 40 були в моменті, де могли зробити більше, ніж зробили. Для мене це також важливо. Я похвалив своїх футболістів після матчу саме за те, як вони грали, за їхню енергію і дисципліну.
And yeah, there were also some other things, but I think we talked a lot about that things, and cards or not or something like that.
Усе було майже ідеально, крім голів.
Разом з командою до Німеччини поїхав Артем Бондаренко, який пропустив останній місяць через травму. Також в останньому турі УПЛ проти Полісся травмувався Юхим Конопля. Через це фулбек не зіграє проти Антверпена та навіть не поїхав з командою до Німеччини. Також не помічники своїй команді Дмитро Чигринський та Єгор Назарина.
Well, after injury, we worked very hard to come back, and he has already several sessions with us.
Бондаренко дуже важко працював, аби повернутися після травми, і вже провів з нами кілька занять. Потроху, але впевнено, він втягується в групові тренування та готується до того, щоб отримати певний ігровий час.
Slowly but surely, he's coming back to group, stay in the group, group training, and preparing himself for some minutes.
Артем буде завтра в заявці, а вже під час гри ми будемо дивитися, чи знадобиться нам його допомога.
He will be tomorrow in the squad, tomorrow, and we will decide during the game if we need him.
Але я радію, що він уже на шляху до повного повернення. Щодо Коноплі, якщо гравець вибуває через 10 хвилин після початку матчу, то ситуація може здаватися серйозною.
But I'm very happy that he's on his way back. And I think more approximately 10 minutes during the game.
Проте, згідно з першими даними, ушкодження не таке важке. Він може повернутися до складу вже за 2-3 тижні.
So then probably it's serious, but the first experience with that is that nothing is damaged serious.
Добре, що відновлення не повинно забрати багато часу. Також маємо ще кілька травм після того поєдинку через агресію, що застосували до наших гравців.
It will take probably 2 or 3 weeks to get him back in the squad.
Утім, на щастя, усі, крім Коноплі, готові виходити в основному складі.
Антверпен вимушений перемагати у сьогоднішньому матчі. У разі навіть нічиєї бельгійці достроково втрачають усі шанси на єврокубкову весну. З яким настроєм вийдуть на цей поєдинок суперники «Шахтаря»? Відповідь дав наставник бельгійців Марк Ван Боммель.
Ми вже отримали цінний досвід у чотирьох матчах. Ця кампанія абсолютно не була провальною. Ми все ще можемо пройти у плей-офф Ліги Європи, і ми згуртовані цією метою. Нам просто потрібно покращити деякі дрібниці.
Шахтар виграв у Барселони. Це свідчить про те, що ми зустрічаємося з топ-командою. Але ми будемо грати в свою гру. У нас велика віра.
Це буде важкий матч для обох команд, оскільки є шанс посісти третє місце і вийти в Лігу Європи. Ми будемо боротися далі. Ми не хочемо закінчити з нулем очок.
Друзі, пишіть у коментарях, як завершиться матч Шахтаря та Антверпена. За що гірники будуть боротися у цій групі? За Лігу Європи чи за Лігу Чемпіонів? Я вам дякую за увагу. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на Football Hub і не забувайте допомагати Збройним силам України у будь-який доступний для вас спосіб. З вами був Вадим Адаменко. Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.